Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що на вас чекає у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Я буду дуже вдячна вам за лайк, підписку, коментар, будь-яку взаємодію з відео. Мені це буде дуже цінно і приємно. А ми з вами подивимось, що ж вам принесе цей вересень. Розпочинаємо з колоди Solar Kingdom. Вона дуже пасує до вересня, адже у вересні на нас чекають два затемнення. сьомого вересня місячне затемнення у знаці Риби і двадцять першого вересня сонячне затемнення у знаці Діва. А ми з вами подивимось, що ж вам принесе вересень. Дев'ятка кубків. Місяць розпочинається з гармонії, з такого прекрасного гармонійного стану, коли ви будете насолоджуватися, вперш за все, собою, своїм станом, внутрішнім станом. Захочеться насолоджуватися всім, що вас оточує. Дійсно, можливо, сходити в якийсь парк, наприклад, ботанічний сад також може бути, коли ви насолоджуєтеся чимось, коли ви можете, чому сад, ботанічний сад, ви можете споглядати якусь виставку, наприклад, музей чи виставку, чи ви можете комусь демонструвати свої досягнення. Але перш за все, це карта, де вам буде класно з собою. Ви будете задоволені собою, стрільці. Так, що ще принесе стрільцям вересень? Стрільці. П'ятірка пентаклі. <laughs> Ви тут можете бути наскільки задоволені собою, що можете десь і витратити більше, ніж ви планували. Це карта, яка каже нам про витрати, або це може бути таке відчуття, що вам недостатньо. Чи уваги, чи почуттів, чи грошей, чи фінансів, чи ви можете себе відчувати там якогось дня не дуже в ресурсі. Ви будете відчувати, де є у вас нестача, де є брак чогось. Але вам тут важливо подивитися, побачити це, подивитися, де ця зона, де потрібно попіклуватися про себе, так, що потрібно закрити. І це карта часто дає несподівані якісь витрати, коли ви, наприклад, планували витратити одну суму, а в результаті якісь несподівані обставини або якісь емоційні події, <laughs> ви десь вирішили себе занадто потішити, побалувати. Хоча Як на мене, не буває занадто. Один раз живемо, але все одно це можуть бути несподівані витрати. Також по цій карті слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям, особливо що стосується теми холоду, застуди, нежиті, ось це все сюди. Будь ласка, не переохолоджуйтеся, тому що ну, вересень він у нас такий буває теплий, потім вечори, ранки холодні, тому будьте обережними. Так, що ще стрільцям принесе вересень? Верховна жриця, можливо, ви через якраз таки якусь нестачу свою, так, відчуття, що вам чогось не вистачає, ви можете почати копатися в собі і шукати відповіді. А жриця – це спеціаліст, який може вам у цьому допомогти. Це може бути психолог, це може бути астролог, це може бути таролог, це може бути провідник гри Ліла. В мене сьогодні, наприклад, був день Ліли, і це просто дивовижно, які інсайти приходять, особливо зараз, коли ми вже в аурі затемнень. І тут, до речі, також, бачите, жриця, вона тримає на долонях два світила. Місяць і сонце – це наша душа і це наш дух, наше его, наші бажання. От ви будете намагатися зрозуміти так істину якусь для себе, зрозуміти якісь таємні знання, пізнати якісь таємні знання, розібратися в собі і знайти баланс між своїм внутрішнім і своїм зовнішнім. Ви можете самі так зацікавитися цією темою, тематикою духовного росту, духовності, або ви можете самі мати якусь таємницю, якою ви не хочете ні з ким ділитися, або по цій карті ви можете дізнатися також якусь таємницю, наприклад, хтось з вами чимось поділиться таким таємним, сокровенним. І давайте подивимось, дно колоди вже привабило мою увагу, і це карта світ, це карта за кордону, це карта іноземців, це карта вивчення іноземних мов, практики іноземних мов, спілкування з іноземцями. Також це карта розширення кордонів, масштабування, розширення свого світосприйняття. От якщо вам здається, що чогось недостатньо, ви можете подивитися ширше. Навіть це може бути через мережу, це може бути от онлайн. Ось, а в цій культурі так, а тут люди ще так роблять, а от так ще можна зробити по-іншому, можна масштабуватися, можна розширитися. Це, наприклад, як франшиза у бізнесі, так, ви можете десь ще от розширити свій вплив, свої кордони. Прекрасні карти, так. Розширити свій світогляд. І наша наступна колода – це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Вона дуже красива, дуже стильна, вона мені дуже подобається. Давненько її не було на YouTube. Подивимось, яка, що принесе ще стрільцям цей вересень.
Семірка жезлів. <laughs> Продовжуємо тематику таємничості. Ви можете, бачите, щось так приховувати або відсторонюватися від чогось, зберігати свої кордони. Бачите, тут дівчина, вона така грайлива. Ви можете не пускати когось в якусь сферу свого життя. Ви можете так трохи щось приховувати, або тут оце, от на цю дистанцію ми з тобою зближаємося, а далі, будь ласка, no, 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 ми далі глибше в це все не заходимо. Ви можете м, говорити щось комусь частково, так? Тримати якусь цю оборону. Можливо, ви не хочете, щоб ваші колеги знали про ваше особисте життя. Або, наприклад, ви там не хочете, навпаки, щоб ваше особисте життя знало багато чого про вашу роботу. Маю на увазі, ви там не хочете одразу розповідати, де ви працюєте. Так? Ви хочете частково щось приховати. Так. Може бути дійсно відстоювання своїх кордонів, десь своїх меж. Так, що ще стрільцям принесе вересень? Трійка мечів. Щось вас тут може засмутити. Можливо, тут якраз хтось так пере, переходить ваші кордони. Це може бути якась новина, це може бути якась подія, може бути просто такий настрій, коли хочеться подивитися якийсь фільм чи серіал, коли хочеться поплакати. Це може бути і не навіть щось, що стосується вас, це може стосуватися як новин в країні, як новин так, щодо ваших близьких, щодо ваших друзів. Наприклад, ваша подруга посварилася з хлопцем, і ви її втішаєте, <laughs> її розбите серце. Так. Але важливо в цій ситуації не дуже сильно вмикатися надовго, тому що це не старший аркан, а молодший, він не наскільки глибоко потрапляє у всі сфери нашого життя. Так, він нас може засмутити, розбити нам сердечко, так, задіти нас. Але чим швидше ми підемо далі, тим нам буде краще, тим нам буде сприятливіше. Можливо, хтось так спробує от, перейти межу і задіти вас так сильніше, ніж ви того очікували. Так, що ще? Це справедливість? Це якісь можуть бути офіційні справи, документаційні справи. Для когось це дійсно може бути розлучення або якісь судові процеси, або, наприклад, якісь справки в контракті. Це може бути і заключення, так, контракту якогось, у кого особливо там тягнулося розлучення або якісь суди, Це вже може бути завершення. Ви можете звертатися, наприклад, за консультацією до юриста чи до адвоката, наприклад. Це також може бути взагалі будь-яке звернення до держустанов, до офіційних установ. Ви можете заключати контракти, ви можете підписувати договори, ви можете оформляти чи переоформляти свої якісь покупки. Можливо, хтось купить там чи автомобіль, чи квартиру, чи ви переїжджаєте на нову квартиру. Ви можете мати справу з якимись офіційними структурами, держструктурами. Так. Стрільці, також подивимося для вас ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям і подивимось, яка практика буде сприятливою для вас, стрільці. Так. Це проводити час з домашніми тваринками. Ви тут можете приділяти час своїм домашнім тваринкам, якщо вони у вас є. Тут також ви можете відвідувати зоопарк чи ферми. Зараз дуже популярно от ферми, коли вони живуть, тваринки, і за ними доглядають, так і можна контактно з ними поспілкуватися, також допомогти власникам з цими тваринками. Або ви можете відвідувати притулки для тваринок. Взагалі, от спілкування з тваринками буде дуже-дуже-дуже сприятливим. Пташечок, білочок можете погодувати, годувати, не ловити, стрільці. <laughs> Так, ну що ж, мої любі, з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!